Чому деякі жінки зіткнулися зі змінами менструального циклу після вакцинації проти COVID-19? Та чи може це вплинути на фертильність? Немає жодних доказів, які вказували б на вплив вакцинації проти COVID-19 на фертильність. Надійшли поодинокі повідомлення про незначні та тимчасові зміни менструального циклу у жінок після вакцинації. В даний час це питання поглиблено вивчається, що дозволить дізнатися, чи є причинно-наслідковий зв'язок і чи лежать в основі цієї ситуації будь-які особливі механізми. Наприклад, вивчається питання, чи викликає вакцинація певну імунну реакцію, яка може мати короткостроковий вплив на менструальний цикл. Спираючись на наукові дані, які є на сьогоднішній день, немає підстав говорити про будь-який зв'язок між вакцинацією проти COVID-19 та впливом на фертильність.